Вітаю, тема інтерв'ю актуальна сьогодні. Чи безпечно жити на Дніпропетровщині? Екологічна ревізія. На питання відповідатиме виконуючий обов'язки директора департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Руслан Стрілець. Я рада вас вітати.
Доброго дня.
Спочатку пропоную послухати думки людей щодо екології мегаполіса. Давайте соцопитування послухаємо.
Не соответствует нормам. Воздух такой не очень свежий. Но вообще в целом город зеленый.
Вода желает лучшего.
Воздух более зас, ну, зас, засоренный, а вода немножко загрязненная.
Вода очень ужасная, потому что набираешь даже в банке, вот я ребенку даю, отстаиваю, если не успеваю купить фильтрованную, она день постоит и уже прям немного болотом воняет. Река Днепр у нас очень грязная, ужа-, ну, ужасно грязная.
Днепр не мешало бы почистить.
Например, там район мясокомбината, там же просто жить невозможно. Я, мы там жили несколько лет, там воздух, просто дышать нечем.
В принципе, мы живем в довольно-таки загрязненном, загрязненном городе, вот, но в целом, посмотрите, вокруг много посадок, много зелени, так что частично природа с этим справляется.
Хороший воздух, хорошая, нормальная вода. У меня лично дома нормальная вода.
Средненькой. Ну, больше не очень хороший. Я на левом берегу живу, иногда, понимаете, открываешь окно, особенно утречком, и запах идет какой-то нехороший.
Экология то у нас не, не, не сравнить с сельскими районами, где воздух чистый. Я же бываю в сельских районах, там гораздо легче дышится.
Поскольку производство сейчас не работает, то появились птицы в городе, сороки, дятлы.
Вода это тоже, это прежде всего, наверное, потом вода, потом идет заводы, ну, с уборками в домах, в принципе, машины справляются.
Вода отвратительная, воздух, воздух нормальный.
Днепр цветет, воздух, ну, если сравнить с загородом, то очень загрязненный воздух, тяжелый воздух.
Воздух
Невозможно идти, я аллергеник. И вечно вот это вот с повязкой. Вот сейчас осень, да, после того дождя большого, который прибил это все. А то просто грязюки куча, грязно у нас.
Отже, пане Руслане, ми постійно чуємо про те, що Дніпропетровщина промисловий регіон, а відповідно тут є проблеми, як ми вже почули, із чистотою повітря, із чистотою, із чистотою води. Наскільки критична ситуація?
Ви знаєте, дійсно, ситуація дуже непроста в Дніпропетровській області, оскільки ви знаєте, що ми є одним з лідерів, да, по промисловому виробництву. Дніпропетровщина дає більше шістнадцяти відсотків від промислового товарного виробництва України, більше п'яти з половиною відсотків у галузі сільського господарства. <clears throat> Дійсно, все це не може негативно не впливати на стан атмосферного повітря. Але хочу зазначити, що за останній рік ми маємо зменшення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря від пересувних джерел на три і сім відсотків, тобто від тих автомобілів, які їздять, які забруднюють також атмосферне повітря, і від промислових підприємств на два і два відсотки. Крім того, за даними спостереження гідрометцентру нашого, рівень фонових концентрацій, тобто те, що, те, що присутнє постійно в повітрі, рівень забруднення, рівень фонових концентрацій вже стабілізувався.
Викидається в повітря, так? Угу.
Тобто ми не, не маємо постійного збільшення забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, а по таким компонентам, як пил, аміак, формальдегід, оксид вуглецю, взагалі спостерігаємо вже деяке зменшення. Тому я думаю, якщо ми будемо далі так продовжувати в тому дусі, то ми будемо бачити реально покращення картини.
От жіночка сказала, що навіть птахи повернулися до нас. А вже ж, мабуть, дихати стало трошки легше.
Я хочу ще, хочу ще додати, що що стосується, наприклад, водних об'єктів, так, якості води, то дійсно, знов-таки забруднювачами основними є промислові підприємства.
Нагад... Так.
Але загальний обсяг скиду зворотніх вод, які використовують підприємства, ми взагалі за рік зменшили на дванадцять відсотків. А рівень забруднених вод, тобто ті, які підприємства використовують, вони забруднюються і скидаються у водні об'єкти, аж на п'ятнадцять відсотків ми зменшили. Тому ми маємо реально позитивні показники.
Птахи прилетіли, може, і риба повернеться. Давайте послухаємо ще людей. Нагадаю, наші журналісти вже за традицією вийшли на центральну площу Дніпропетровська з мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий і поставити запитання за означеною тематикою. Отже, пропоную так, питання-відповідь, питання-відповідь. Давайте перше запитання послухаємо.
Вода бы зачищ...
М, Очистки дополнительной пить нельзя. Воздух иногда ночью какой-то смрад вот идет. Одни соседи говорят, вот мы живем на Дзержинской, вот одни говорят, вот откуда-то с Днепра, вот тех окна туда, по ночам кто-то, ну, какие-то цеха где-то работают, такое чувство.
Ну, когда погода хорошая, еще ветерочек, то воздух есть. Вода, конечно, не годится. Вода цветет, до сих пор цветет. Очевидно, сброс вот этот весь. Нет чистки, очищения нету такого, как вот должно быть.
Отже, продовжуємо тему чистої води, чистого повітря. Що можете сказати на це запитання людей?
Ну, я вже відповів на це питання.
Так.
Я сказав, що ми реально маємо показники покращення. Вважаю, що якщо ми будемо далі, скажімо так, не безхазяйно, да, поводитися з природними ресурсами, які ми маємо, то ми будемо реально мати позитивну динаміку.
От жінка сказала, центр Дніпропетровська, вулиця Дзержинського. Чи мають там працювати якісь цеха ночі, як люди розуміють собі?
Ви знаєте,
Чи це якась така ефемі... ефемірія якась?
є, по-перше, діюче законодавство. Дотримання законодавства, є багато структур, які контролюють дотримання законодавства. І якщо на вулиці Дзержинського є якийсь цех, то мені дуже...
Який працює вночі?
Да, який ще й працює, ще й вночі, то я думаю, що е, жителі повинні звернутися до певних структур, да, в тому числі і до нас, е, написати нам е, певне звернення, що хтось працює. Ми перевіримо, є документи чи ні в межах компетенції. Якщо там є порушення законодавства, то у нас є така практика, коли ми відправляємо е, і в міліцію, і в прокуратуру, і вже е, компетентні органи вирішують питання згідно з діючим законодавством України.
Зрозуміло, дякую. Наступне запитання, будь ласка.
У нас тогда вот очень часто мрут голуби. Скажите, пожалуйста, это не заразно? Потому что я так понимаю, что это экологическая катастрофа. Если ласточки улетели со стрижами в июле, если вот ну, очень мало воробьев на улице, а это такое, как говорится, создание, которое очень чувствительно ко всяким экологическим, так сказать, вот этим вот изменениям. И сейчас вот очень много голубей померло вот в основном после того, как они начали пить с луж воду после вот этого ливня, что у нас в Днепре был.
В один день писались ці інтерв'ю, це опитування. Одна жінка каже, повернулися птахи, інша жінка каже, дохнуть птахи. Що робити?
Е, Ви знаєте, я можу від...
Як розуміти?
<laughs> Я можу сказати так, взагалі всі живі істоти, да, птахи, наприклад, вони не звикли жити в антропогенному середовищі, і вони будуть жити там, де їм буде краще. І е, на, на самому, ну, насправді, ви знаєте, ну, взагалі антропогенне середовище міста – це, ну, ненормально для птахів. Я, наприклад, от з дітьми зі своїми гуляю в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, в парку імені Глоби. Тобто я, я там бачу багато птахів, вони там є, вони там живуть, існують. А якщо в центрі міста хтось побачив, що звідти вилетів голуб, то це нормально, бо він там не може жити.
Зрозуміло. Наступне запитання.
На левом берегу новый завод сталелитейный, не знаю, как он правильно называется, он нам ночами спать не дает. Он сильно гудит. Но хотелось бы, чтобы поставили звукопоглощающие какие-то экраны.
Устройство.
Или устройства, да. Что там на сегодняшний момент. Техника все-таки не стоит на месте, все идет вперед. Поэтому наверняка, если ставят такие мощные печи, то и что-то есть. На каждый яд есть противоядие.
Какие-то придумали фильтры для машин. Заводы. Да, заводы тоже, чтобы фильтрацию установили.
Отже, новітні підприємства, наскільки я знаю, це сталелитейний новий завод, але шумить.
Ну, що я можу сказати? По-перше, до компетенції департаменту насправді не входить вимірювання рівня шуму, да, від підприємства. Якщо це підприємство працює, якщо воно, воно постійно перевіряється і Державною екологічною інспекцією, якщо там не встановлено тих перевищення тих нормативів, які встановлені законом, то, ну, на жаль, впливати на це не, не можна. Да? Це підприємство було побудовано згідно з проєктом, яке пройшло експертизу. Якщо знов-таки є якась проблема з шумом, якщо воно комусь заважає, то чому люди мовчать? Я не бачив, так, від, ми в департаменті ми не можемо реагувати на те, що, наприклад, сказали по телебаченню.
Чому не звертаються?
Да? Тобто письмове повідомлення про ті ситуації, які складаються.
З якого до, з якої до якої години, можливо, так? Відбувається? Ну, підвищення шуму у їх квартирах.
Так, дійсно. І тоді ми направляємо ці звернення до компетентних органів, вони вже приймають рішення, ми зі свого боку проводимо жорсткий контроль за виконанням е, тих рішень або дотримання законодавства.
Зрозуміло. Наступне запитання.
Почему у нас у власти не выработана программа серьезная по обращению с твердыми бытовыми отходами?
Отже, чому немає законодавства?
Е, Питань...
Чи програми обласної?
Так, хочу сказати, що на сьогоднішній день в області діє вісім екологічних програм, програм екологічного спрямування. Вони були прийняті ще в дві тисячі шостому році, основна їх маса, вони розраховані до дві тисячі п'ятнадцятого року. В області діє програма поводження з відходами, вона комплексна, велика, глобальна. Я не буду давати оцінку, оцінки там стану її виконання або казати, що там ефективно, що там неефективно, з урахуванням того, що вона була прийнята в дві тисячі шостому році. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день обласною державною адміністрацією спільно з обласною радою, оскільки там депутатський корпус знаходиться, ведеться робота по розробці вже нової комплексної програми обласної, да, екологічного спрямування по зниженню техногенного навантаження.
Так, так.
І я впевнений, що там вже будуть враховані всі ті заходи, весь той європейський, взагалі світовий досвід, який ми сьогодні маємо, яким, який, доступ до якого ми маємо. І я впевнений, що там будуть вже ті проєктні рішення і ті управлінські рішення, які дозволять все-таки покращити.
Які потребуються саме сьогодні, а не ще з дві тисячі шостого.
Так, я ще хочу сказати одне. Питання відходів взагалі воно дуже болюче сьогодні, тому що ми з вами привикли відноситися до відходів як до відходів. Але зрозумійте, відход – це теж сировина в певній галузі. І поки ми з вами не поміняємо своє відношення до відходу, то ми будемо мати відходи, ми будемо мати проблеми. Як тільки ми будемо з вами відноситися як до сировини, ми відкриємо для себе просто е, цінні елементи, да, які ми можемо використовувати і в економіці, і в побуті, і так далі.
І в опаленні.
Так.
Дякую. Наступне запитання.
Мы не замечаем загазованности, потому что мы, жители уже города, привыкли, адаптировались. Но, в принципе, эта разница ощутима при выезде за город, буквально <laughs> не намного. Очень мало у нас деревьев, то есть вы видите, что деревья только подрастают, то есть частично, и практически город наш, некогда зеленый, в общем-то, стал достаточно пустой, и учитывая эти здания, вроде как красивые, <laughs> архитектурные, но, тем не менее, мы вот в асфальт, в асфальте, живем в асфальте, нас катали в асфальт.
Особенно вот на Приднепровской ТЭС. Дым сюда идет к нам на Победу. Хотим, чтобы нам хорошо было, уютно и здоровый воздух, здоровая атмосфера, здоровое окружение, чтобы все было как, как должно быть.
Ваші коментарі, будь ласка.
Ну, щодо зелених насаджень, то я хочу сказати, що е, питання е, взагалі розміщення зелених насаджень або деякі проєктні рішення, як та площа, яку ми спостерігаємо, де люди задають нам питання, це питання міськвиконкому, да? Тобто це тих депутатів, того мера, які люди вибирали. Що стосується нашої компетенції облдержадміністрації, департаменту екології, то ми здійснюємо контроль за і видаленням зелених насаджень, і відновленням цих зелених насаджень. Да? Постійно проводиться моніторинг, контроль і так далі. Хочу сказати, що е, обсяги зелених насаджень вони не зменшуються по області, причому по всіх містах, тому що ми не можемо дозволити е, ну, дійсно бути без дерев, бо вони нас частково спасають. Вони є фільтрами свого роду. Тому е, їх менше не стає. А якщо десь є якесь проєктне рішення, то це знов-таки питання до міськвиконкому. І я вважаю, що е, можна запитати у кожного міськвиконкому, у кожного міського голови, чому так, і висловити свою думку.
А видаляти старі а, насадження, старі дерева, які можуть трухляві, можуть рухнути на голову, це а, теж треба робити, як на мене.
Знов таки, це питання саме міськвиконкому, тому що в них є спеціальні комунальні підприємства, міськзеленбуд і так далі, які згідно з законодавством проводять певні заходи. Бо взяти просто, видалити там те або інше дерево, ну це порушення законодавства. Треба скласти відповідний акт. І я хочу сказати, якщо жителі...
Треба обстежити його, так, для на початку?
Так, совершенно вірно. Якщо жителі вважають, що скласти акт це нереально, або це дуже складно, або там ще якісь перепони, та, на цьому шляху, а ви це спробували робити?
Тільки хотіла сказати, може спробувати для початку?
Спробуйте. І якщо у вас щось не, не, не буде получатись, ви звертайтеся знов-таки до нас, до департаменту, ми взагалі ми всім допоможемо. Але знов-таки, якщо звернуться
Навчити діяти.
і навчити діяти, і якщо буде звернення щодо, наприклад, спилу якоїсь реально ем, правильного дерева, да, яке нормальне, але яке комусь заважає, да, то, звісно, він такий дозвіл не отримає. Якщо це дійсно аварійне дерево, то згідно з законодавством всі це можуть зробити.
Зрозуміло. Наступне запитання.
В нашей стране как бы все в норме по нашим по, на- по нормам, которые при- приняло государство. Хотя, если их брать в сравнении с э, европейскими странами, то они кардинально отличаются. И если так брать, то у нас очень грязно. В Британии сейчас находят пыль. Пыль э, с Петровки прилетает аж в Британию по- после об- обработки металла, когда сжигают э, уголь, он настолько низкого качества, что его частички долетают аж в Британию. И британские экологи находят именно наш, наш уголь. Нам нужно менять нормы. Нужно переходить более к европейским стандартам.
Я навіть запитувати нічого не буду, чекаю на ваші коментарі. Чи можливо таке взагалі?
Ну, по-перше, Англія, я впевнений, що вона не зверталась до України з претензією, що щось долітає, тому це така чиясь думка, скажімо так. Це перше. Що стосується взагалі екологічних норм та стандартів, я хочу з впевненістю вам сказати, що ті стандарти, які сьогодні запроваджені і діють на Україні, вони значно жорсткіші, чим норми Європейського Союзу. Чому вони такі жорсткі? Чому вони більш жорсткіші?
Бо у нас промисловість більш жорсткіша, ні?
Тому що, тому що, ні, тому що наші підприємства, основні забруднювачі, вони будувалися ще за часів Другої, Другої да, світової війни.
До воєнних. Угу.
Ті технології, які сьогодні використовуються, на жаль, вони далеко не екологічні. І ми сьогодні вимушені вживати заходів, щоб модернізувати ці виробництва. І якщо б ми сьогодні не нормували викиди, скиди і так далі більш жорсткими методами, ми б взагалі з вами тут не могли жити. Тому ті покращення, які відбуваються, нехай невеликі, але вони відбуваються. І ми повинні просто динаміку цю зберігати. Все це результат саме оцих жорстких заходів, саме результатів перевірок і Державної екологічної інспекції, і санітарної служби в Дніпропетровській області, і інших перевіряючих структур. На жаль, Зараз був підписан указ президента, яким, яким було заборонено проведення будь-яких перевірок до кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
Да, так.
Це значно ускладнює роботу насправді. Але я впевнений, що ми до кінця дві тисячі чотирнадцятого року доживемо і вже зі зміненим законодавством, вже з новими силами всі будуть виконувати свою роботу.
Будемо сподіватися. Наступне запитання, будь ласка.
Ми е, відверто чули і чуємо запахи дуже неприємні. Ми відверто дивимось на е, ці білі хмари. Я особисто, як громадянин, як городянин міста Дніпропетровська, я не бачу жодної програми, що направлена була б на поліпшення екологічного стану в місті Дніпропетровську. Дійсно, хотілося б спитати, чому і е, де, ну, де кошти, які виділяються згідно Кіотського протоколу, де кошти, які е, виділяє міський бюджет? Я знаю, що це є кошти, є стаття для екологічних програм. Де вони взагалі?
Давайте відповімо і цьому глядачеві, а хоча ви вже у відповіді на друге запитання про ці програми, які діють, трошки розказали. Наступного року будете пропонувати ще якісь програми? Ви вже сказали, що вони розробляються до е, наскільки-то років вперед, але ваші конкретні пропозиції в цю, в цю програму будуть?
На сьогоднішній день створена робоча група з фахівців, я також є членом цієї робочої групи, яка реально працює над проєктом цієї програми. Вже розроблена концепція програми і так далі. Всі пропозиції, всі ті заходи, які е, будуть туди запропоновані, вони формуються не тільки з урахуванням нашої думки, а ще й з урахуванням громадськості, тому що, член, тому що членами робочої групи є і е, Громадська екологічна рада при Дніпропетровській облдержадміністрації, взагалі провідні науковці Дніпропетровщини. Ми збираємося, е, вислухаємо пропозиції, вносимо їх, і я впевнений, що такий документ буде, він буде сильний і він буде дійсно відповідати світовим стандартам, тому що нам з вами сьогодні потрібно дійсно вживати реальних ефективних заходів.
От нещодавно впродовж цієї теми Борис Філатов вручив Дніпропетровський ТЕЦ чорну мітку. Да? Чи є якісь зрушення на цьому підприємстві, чи зможуть більш вільно дихати? А от жіночка сказала, що з ТЕЦ не, не, не дуже свіже повітря надходить на житловий масиві Придніпровський перемога.
Хочу сказати вам так, що коли ми отримали перші звернення, да, щодо е, діяльності Придніпровської ТЕС, дійсно це жителі жилмасиву «Перемога», вони дуже часто звертаються до департаменту. Е, що нами було зроблено? Ми, ну, можна так сказати, організували платформу для спілкування в департаменті, для спілкування громадськості і керівництва Придніпровської ТЕС. Ми вже провели чотири наради з керівництвом підприємства, був особисто директор, були представники компанії ДТЕК, а також були представники громадськості, представники екологічної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації.
Результатами цих переговорів щодо покращення стану, да, крім тих заходів, які підприємство, екологічних заходів, які підприємство само впроваджує, да, результатом цього з'явилася домовленість щодо впровадження ще низки першочергових заходів. Ці заходи екологічні повинні впроваджуватися за кошти підприємства, виключно за кошти підприємства. Загальна вартість цих заходів складає майже шістдесят п'ять мільйонів гривень. Тобто підприємство зобов'язалося протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років впровадити ще додаткові природоохоронні заходи на значну суму.
За власний рахунок.
Першим з цих заходів є впровадження та запуск системи екологічного моніторингу. Тобто я вважаю, що кожен житель Дніпропетровщини, він має право знати, чим він дихає. І е, система онлайн-моніторингу автоматизованого, вона дозволить нам отримувати цю достовірну інформацію, так, не перекручену. І, е, відповідно, показувати людям реальну ситуацію в атмосферному повітрі, в тому числі і в Придніпровський ТЕС. Я хочу сказати, що взагалі питання екологічного моніторингу, воно дуже, знов-таки, болюче, тому що дуже погано фінансується ця програма і державна, і обласна. І всі сьогодні системи моніторингу, ті газоаналізатори, які ставить підприємство, все впроваджується за рахунок забруднювачів, да, адже, адже у нас в області двадцять п'ять підприємств-забруднювачів. І е, хочу зазначити, що е, у нас в області е, більше двадцяти шести тисяч суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють якусь промислову діяльність, да, щось виробляють. І із них лише двадцять п'ять забруднювачів наносять дев'яносто п'ять відсотків техногенного навантаження на наше з вами довкілля. дев'яносто п'ять відсотків. Так, оці підприємства, вони жорстко контролюються також за рахунок сьогодні діючої програми поліпшення екологічного стану, яка розрахована на дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. І хочу сказати, що з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік підприємствами-учасниками, ці двадцять п'ять підприємств, було витрачено близько шести мільярдів гривень взагалі на реалізацію природоохоронних заходів. Тому, що ми сьогодні маємо? Ми маємо скорочення скидів на два і п'ять відсотків, ми маємо зменшення викидів забруднюючих речовин з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік від цих підприємств на сімнадцять відсотків. І хочу сказати, що із двохсот сімдесяти двох заходів природоохоронних на всі дв-, на всі двадцять п'ять підприємств вже, ем, сто сорок одне виконано в повному обсязі.
Тому
Отже, можна сказати, що ці двадцять п'ять об'єктів промислових піклуються про екологічну ситуацію.
е, я б сказав так, вони вимушені впроваджувати природоохоронні заходи, оскільки я сказав, що технології, як правило, вони є застарілими, ми б їх не включали, або депутатський корпус дві тисячі шостого року, він би їх не включав в ці програми, якщо б вони не були забруднювачами. Да?
А скажіть, наскільки новітнім обладнанням вони користуються? Чи це так сяк?
Е, ви знаєте, е, краще сказати не про обладнання, а про технології. Технології вони е, впроваджують, е, але як тільки вони повністю проведуть модернізацію виробництва, да, то нема, не буде просто потреби контролювати їх ем, техногенне навантаження на довкілля.
Угу.
Тому це питання ще не вирішене, воно за один-два роки воно не вирішиться. Якщо ми візьмемо, наприклад, величезні підприємства, такі як Дніпровський меткомбінат імені Дзержинського, да, у місті Дніпродзержинськ, ну як можна за рік, за два, за три його модернізувати? Це питання, мабуть, не одного десятку років або дуже великих інвестицій.
Але ці процеси йдуть.
Так, вони дійсно йдуть і...
Наступне запитання можна, бо час закінчується. Останні роки цвітіння річки Дніпро люди відстежують, причому це було наприкінці серпня, зараз це намного раніше, набагато раніше, вже у червні. Ви розумієте, що з річкою відбувається і як можливо з цим боротися, якщо можливо?
Я хочу сказати так, що взагалі цвітіння води – це природне явище. Хочу сказати, що річка Дніпро – це вже не те Дніпро, яке було на початку минулого сторіччя. Да? Тобто, якщо це була річка повноводна, з порогами, з красивими берегами, да, то на сьогоднішній день це просто каскад водосховищ з гідротехнічними спорудами. Ми з вами розуміємо, да, вода реально стоїть. Крім того, крім того, що вона стоїть, ми маємо знов-таки негативний вплив, наш з вами вплив на стан річки. Це і сільське господарство, це і ті фосфати, які скидаються з очисних споруд. Так? Тому це ми винні в тому, що відбувається насправді. Якими методами можна боротись? Ну, по-перше, це поглиблення дна, да, оскільки зарегульованість, вона відбувається замулення. Це і поглиблення дна, це і біомеліорація, це коли запускають риб, да, в певній кількості, які просто, так, совершенно вірно.
Зариблення. Угу.
Е, Це і очисні споруди. Але взагалі дуже складно боротися з цим питанням саме із-за зарегульованості і із-за тих гідроспоруд, які е, присутні по всій течії річки Дніпро.
Зрозуміла. І як еколог, відповісти, будь ласка, мені на такі запитання. Чи є в Дніпро, на Дніпропетровщині місця, де безпечно можна відпочивати? Коротенько, якщо можливо.
Е, я хочу сказати, що е, дуже доречний буде тезис «добре там, де нас з вами нема». Да? Хочу сказати, що Дніпропетровщина, крім того, що вона промисловий регіон, потужний промисловий регіон, вона ще й має дуже багато красивих і цінних місць. Ці всі місця, вони охороняються програмою екологічної мережі Дніпропетровської області, це ті об'єкти природозаповідного фонду. У нас в області є два ядра природозаповідного фонду. Це Самарський бір, да, в межах Новомосковського району, Магдалинівського, і Приорілля, да, там, де буде створено Національний природний парк Орільський.
Так, так. Угу.
Хочу сказати, що саме, саме ці, да, саме ці, саме ці місця, вони дійсно є на сьогоднішній день е, найприйнятнішими для проживання і вони є е, найбажанішими, да, для нашого життя.
І там ще можна відпочивати. Чи лучше туди не ходити, аби зберегти?
Але знов таки скажу, а через скільки років там стане не, не, так, так же, все, тобто добре там, де нас з вами нема, розумієте?
Ось, оце, про це і питаю. Може, лучше не заходити туди? Зрозуміло, я дякую за конструктивну розмову. Нагадаю, це була програма «Інтерв'ю актуальна». Гостем студії був виконуючий обов'язки директора департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Руслан Стрілець. Побачимося обов'язково. Дякуємо, що дивилися.
До побачення.